Коли ми думаємо про фізику, в уяві постають галактики, чорні діри, але насправді ті ж самі потужні закони працюють просто зараз у нас під носом. На кухні, в краплі води, у двигуні автомобіля. Давайте розберемося, яка неймовірна фізика ховається у, здавалося б, найпростіших речах.
І почнемо ми, мабуть, з найпростішої і найзвичнішої для нас речовини – з води. Здавалося б, що може бути простіше? Але, як виявляється, її властивості, ох, вони набагато дивовижніші, ніж ми звикли думати.
От, наприклад, просте питання. Чому крапля води кругла? Ну, або майже кругла. Чому саме така форма, а не, скажімо, кубик чи пірамідка? Повірте, це зовсім не випадковість. Це фізика в її найчистішому вигляді. Подивіться на цю краплю. Вона не просто так лежить. Вона, можна сказати, намагається стати ідеальним шаром. А все тому, що невидимі сили всередині неї працюють, щоб зробити її поверхню якомога меншою. Це така собі битва на молекулярному рівні за найефективнішу форму.
І ця невидима сила має назву поверхневий натяг. Уявіть, що молекули води – це такі собі друзі, які міцно тримаються за руки. І вони тримаються одна за одну значно сильніше, ніж за молекули повітря навколо. Через це на поверхні утворюється щось на кшталт невидимої еластичної плівки. Саме вона і стягує краплю в цю знайому нам округлу форму.
Але це ще не все. Тримати форму – це одне. А як щодо того, щоб кинути виклик самій гравітації? Так, вода вміє і таке. Вона може буквально дертися вгору. Це явище називається капілярний ефект. Уявіть собі дуже тонку трубочку. Молекулам води, виявляється, більше подобається чіплятися за стінки цієї трубки, ніж одна за одну. І це чіпляння настільки сильне, що воно буквально тягне всю колону води за собою вгору, проти сили тяжіння. До речі, саме так дерева і квіти п'ють воду. Поживні речовини піднімаються від коренів до найвищих листочків. Добре, з водою розібралися. Тепер давайте перемістимося туди, де фізика тепла панує безроздільно. На кухню.
От дивіться, випаровування і кипіння. І те, і інше перетворює воду на пару. То в чому ж різниця? Здається, що це одне й те саме. Але ні. І фізика дає тут дуже чітку і просту відповідь.
Різниця насправді в місці дії. Випаровування – це, так би мовити, поверхневий процес. Воно відбувається тільки з поверхні рідини. Калюжа на асфальті висихає – це випаровування. А от кипіння – це процес, що йде зсередини, по всьому об'єму. Саме тому ми бачимо ці бульбашки пари, які піднімаються з самого дна каструлі. Це і є кипіння.
Температура, при якій це відбувається, називається точкою кипіння. Для води це, звісно, 100 градусів. Але це тільки на рівні моря. Ця температура сильно залежить від тиску. Ось чому скороварки такі ефективні. Всередині створюється високий тиск, вода закипає не при 100, а при 120 градусів. І, звісно, їжа готується набагато швидше.
Гаразд, з переходом рідини в газ зрозуміло. А що з твердими тілами? Ось візьмемо дві речі з кухні – сіль і вершкове масло. Обидва тверді. Але спробуйте їх нагріти. Сіль буде лежати, лежати, а потім при певній температурі раз і розплавиться. А масло, воно починає м'якнути, розтікатися поступово. Чому так? Бо сіль – це кристалічна речовина. Її атоми вишикувані в ідеально рівний ряд, як солдати на параді. А масло – аморфне, його молекули розташовані в повному безладі, тому й плавляться вони по-різному. Ми побачили, як тепло працює на кухні. А тепер давайте подивимось, як людство приборкало тепло, щоб створювати рух. Мова, звісно, про двигуни.
Серце майже кожного автомобіля – це двигун внутрішнього згоряння. І вся його робота – це такий собі невпинний танець з чотирьох кроків. Раз – поршень іде вниз, всмоктуючи суміш пального і повітря. Два – він іде вгору, сильно стискаючи цю суміш. Три – іскра. Відбувається мікровибух, який з величезною силою штовхає поршень вниз, це і є той самий момент, що крутить колеса. І чотири – поршень знову йде вгору, виштовхуючи геть відпрацьовані гази. І цей цикл повторюється з шаленою швидкістю тисячі разів на хвилину.
Але чому саме бензин? Чому не дрова, наприклад? Відповідь в енергії. Просто подивіться на ці цифри. 1 кілограм бензину при згорянні виділяє значно, просто колосально більше енергії, ніж кілограм вугілля чи тим більше дров. Ця, так би мовити, концентрація енергії або енергетична щільність і робить його таким ефективним паливом.
Добре, двигуни – це масштабно. А як щодо чогось більш особистого? Як фізика тепла впливає на наше самопочуття, на наш комфорт? Знайома ситуація. На термометрі 30 градусів. Але одного дня це приємне тепло, а іншого – нестерпна липка спека. Температура ж однакова. У чому справа? А вся справа у вологості.
Тут все просто. Тепле повітря, наче губка, може ввібрати в себе набагато більше водяної пари, ніж холодне. Коли повітря вже насичене вологою, нашому поту просто нікуди випаровуватися. А випаровування поту – це ж головний кондиціонер нашого тіла. Коли він не працює, система охолодження дає збій, і ми відчуваємо себе так, ніби температура значно вища.
І щоб зрозуміти, як працюють наші власні системи охолодження, кондиціонери, давайте на секунду повернемося до теплового двигуна. Пам'ятаєте? Його суть у тому, що він бере природний процес. Тепло саме по собі перетікає від гарячого до холодного і перетворює частину цієї енергії на корисну роботу, наприклад, крутить колеса.
А тепер увага! Що таке холодильник або кондиціонер? Це тепловий двигун, запущений навпаки. Це просто геніально. Він не створює роботу з тепла, він використовує роботу, електроенергію, щоб зробити неприродну річ – змусити тепло рухатися від холодного до гарячого. Він буквально викачує тепло зсередини холодильної камери і викидає його назовні, на кухню.
Отже, ми побачили фізику в краплі води, на кухні, в двигуну. Давайте тепер подивимося на це все з точки зору енергії та ефективності.
Є таке важливе поняття – коефіцієнт корисної дії, або ККД. Простими словами, це показник того, наскільки добре система перетворює вкладену в неї енергію на щось корисне для нас. І тут є одна невтішна новина. Ідеальних систем, де ККД дорівнює 100%, просто не існує в природі. Просто вдумайтесь у цю цифру. Типовий ККД автомобільного двигуна менше 30%. Що це означає? Це означає, що з кожних 10 літрів бензину, які ми заливаємо в бак, на рух коліс іде менше 3. А решта 7 літрів – вони просто перетворюються на тепло і гріють атмосферу. Ось така вона – реальність. І це не тому, що інженери погано працюють. Ні. Це фундаментальне обмеження, встановлене самою природою. Це другий закон термодинаміки. Він, по суті, каже, ви ніколи не зможете перетворити все тепло на корисну роботу. Частина завжди буде втрачена. Це закон Всесвіту. Виходить, що фізика тепла дала нам майже безмежні можливості. Ми навчилися перетворювати тепло на рух, на комфорт, на, власне, на всю нашу цивілізацію. Але разом з цією силою прийшла й величезна відповідальність. І головне питання сьогодні. Навчившись так майстерно використовувати тепло, чи зможемо ми тепер навчитися керувати ним так, щоб зберегти наш світ?